Пане президенте, для нас, українців, надзвичайно важливо бачити, що ви продовжуєте історичну місію Хмельницького, Мазепи та Грушевського, які боролися за незалежність і самобутність України. Більше того, пане президенте, ви маєте унікальний шанс не тільки наслідувати їх, а й виконати їхню місію. Якщо наше покоління і покоління наших дітей завершать нашу історичну місію, якщо суверенна і незалежна Україна приєднається до Європейського Союзу і отримає реальні гарантії безпеки. Вітаю, друзі! А чи звернули ви увагу на той факт, що останнім часом потік славослів'я на адресу найвеличнішого політичного діяча сучасності зріс у рази? Хвалять Володимира Олександровича не тільки окремі громадяни, а й цілі трудові колективи. Складається враження, що за помахом якоїсь чиєїсь чарівної палички в Україні розпочалася потужна кампанія, яка за своїм розмахом ще не сягнула, приміром, вихваляння Кім Чен Іна чи товариша Сталіна, однак вже цілком може конкурувати з кампанією славослів'я на адресу Леоніда Ілліча Брежнєва, який, як відомо, був земляком Володимира Олександровича. Ось зовсім недавно ще один земляк президента Зеленського, Віктор Михайлович Пінчук, не втратив нагоди взяти участь в конкурсі політичного анілінгусу, тобто цілування дупи начальства, який з літа крокує країною під патронатом всемогутнього завгоспа. Для цього Віктор Михайлович скористався трибуною щорічної Ялтинської європейської стратегії, яка відбулася в Києві 12-13 вересня 2025 року. У цій конференції, організованій фондом Віктора Пінчука на тему «Як завершити війну», взяли участь понад 800 провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, військовослужбовців Збройних сил України, ветеранів, громадських активістів та експертів з понад 30 країн світу. Відкриваючи конференцію, Віктор Михайлович Пінчук звернувся до президента України Володимира Зеленського, порівнявши його з великими українцями минулого – Богданом Хмельницьким, Іваном Мазепою та Михайлом Грушевським. Подібне порівняння вже викликало реакцію з боку українського суспільства. Не те, щоб дупоцілування було неприйнятним для українців, зовсім ні. Адже в минулі роки славили вождів не лише в тоталітарні часи, але й в роки незалежності. Втім, далі визначень типу «міцний господарник», як називали Віктора Януковича, або «сивочолий гетьман», як промосковська опозиція називала Петра Порошенка, справа далі не йшла. Навіть погоняло папа, яким челядь поміж собою називала Леоніда Кучму, про що ми дізналися з плівок майора Мельниченка, не мало прив'язки до конкретних персоналій вітчизняної історії.
І ось Віктор Пінчук став першим, хто подолав це табу. Ще не бачений до сьогодні рівень підлабузництва, порівнявши наше зе з велетнями української нації. Люди, обізнані з історією України, звернули увагу, приміром, що постать Богдана Хмельницького не є такою вже однозначно позитивною в історії народів, які населяли і населяють Україну. Приміром, поляки вважають його зрадником отчизни, яку він поставив на межу військового розгрому. А ось євреям Хмельницький запам'ятався як справжній біблійний Навуходоносор, цар Вавилону, що зруйнував перший храм в Єрусалимі і повів єврейський народ у полон. І взагалі в історії єврейського народу національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького розглядається ледь не як перший Голокост. Щоб переконатися в цьому, достатньо прочитати хроніку заславського рабина Натана Гановера під назвою «Глибокий мул», видану гебрейською мовою у Венеції у 1653 році. Назва твору є цитатою із 69-го псалму. «Я загруз у глибокім багні, і нема на чим стати. Війшов я до водних глибин, і мене залила течія». Псалом 69, вірш 3. Гебрейське слово «мул» – трясовина має тотожність звучання зі словом «грек» і таким чином набуває додаткового сенсу християнин грецького обряду, тобто православний. Автор описує рік 1648 як рік, про який сповіщав ще цар Давид у своєму пророцтві. Як поєднаються татари з православними, аби знищити Ізраїль, обраний народ. І в книзі згадав всіх тодішніх ворогів єврейського народу в Україні, зокрема Наливайка, Павлюка, Кривоноса та Богдана Хмельницького. Кожна згадка цих імен супроводжується прокляттям «Ямаш», тобто «Хай зітре Господь його ім'я». Гановер загалом згадує про 80 тисяч загиблих євреїв, 20 тисяч узятих у полон татарами і 41 тисячу тих, що померли від пошестей і голоду. На думку сучасних істориків, ці цифри є значно перебільшеними. Зараз оцінки вчених коливаються від 10 до 100 тисяч загиблих. Єврейська енциклопедія за максимальними оцінками в період 1648-1667 років подає 40-50 тисяч загиблих євреїв загалом від бойових дій, голоду та епідемій, як, наприклад, чума 1652 року у Речі Посполитій.
На міжнародній конференції, що відбулася 1998 року в університеті Бар-Ілана, за підсумками доповідей було оцінено число жертв від 18 до 20 тисяч. Сучасні історики ставлять під сумнів хроніки Ганновера, проте реальність зазначених подій заперечень не викликає. В цьому контексті побажання українця єврейського походження Віктора Пінчука президенту України Володимиру Зеленському, також українцеві єврейського походження, наслідувати Богдана Хмельницького і виконати його місію звучить дещо дивно, погодьтесь, я б сказав, двозначно. Однак схоже на те, що це зовсім не обходить ні Віктора Пінчука, ні тим більше Володимира Зеленського, бо, як повідомив колишній президент Польщі Анджей Дуда, Зеленський такий далекий від історії України, як тюшки від Гваделупи. Втім, схоже на те, що олігарх Пінчук також недалеко від нього пішов. Хай там як, але здається, що прогин Віктора Пінчука врешті-решт було зараховано. А факапи з Хмельницьким – то дрібниці, хай йому грець. Його ж не тільки поляки і євреї недолюблюють, але й самі українці ніяк не можуть визначитися остаточно, позитивний чи негативний герой батько Хмель. А поки вони розбиратимуться, конкурс на кращий анілінгус триватиме. Бо, як сказав один розумний чоловік, «Show must go on!» Ну, а поки суд да діло, на другу сходинку турнірної таблиці чемпіонату України зі спортивного анілінгусу серйозну заявку зробив Микола Вересень, який одразу зайшов з козирів.
Давайте тепер про те, що ви раніше говорили, якщо не проти.
Давайте. Гостра. Я люблю ресталіще.
Не певно, що вийде, але в інтерв'ю «Українській правді» ви так, знаєте, побіжно, секундою сказали, що до Зеленського ви ставилися до лютого 2022 року дуже негативно, і ще ви використали таке слово «смішно». А зараз як?
Ні, ну я вважаю, що, розумієте, я дурна людина, у мене багато іпостасій. І оскільки в мене одна з іпостасій це історик, ну я закінчив історичний факультет, навіть аспірантуру, то я можу сказати, що зараз у нього багато ворогів, багато, ну насправді не багато, але вони дуже, їх дуже, дуже багато в мережах.
Абсолютно.
Да? Я питав спеціально у соціологів, кажу, а от що люди говорять, оце все скандал на скандал. Він каже, да ні, ну це 3-5%, ну максимум 7 в найгострішій ситуації. Взагалі українці на загал нормальні. Але тих нормальних 90, їх ніхто не чує, бо вони сидять, подивився, о, да, я розумію, хто правий, хто винен. А той, хто ненавидить, Він на кожному кроці зустрічається. Тому через 10 років вже більше, через 20 ще більше, якщо у нас буде навіть з Росією нічия, а це я з березня 22 року кажу, нічия буде завжди на нашу користь. Це не буде нічия, як нічия. От, то з роками його, от я клянусь, через 50-100 років мене вже не буде, його портрет буде поруч з портретом Тараса Григоровича Шевченка висіти в багатьох будинках.
Ось так. Через 50-100 років портрет Зеленського буде поруч з портретом Тараса Григоровича Шевченка висіти в багатьох будинках. Оце так поворот. Як казав великий Кобзар, учитеся, брати мої. Ну, Миколи Вересня, звичайно. Шах і мат. Втім, ярмарка суєти лише набирала оборотів. Наступною на арену вийшла і одразу засмерділась Світлана Білоножко.
Але, ви знаєте, він мене вразив своєю якоюсь простотою, якісь очі світяться добром у нього. І ви знаєте, він герой сьогоднішнього часу. Ви знаєте, він робить неймовірні речі. І той, хто там щось закидає, щось там говорить, Господи, так хочеться сказати, закрийте рота, тому що те, що говорить, те, що робить сьогодні Володимир Олександрович, це дуже великі справи. І мене часто питають, а як ти думаєш, а чому от саме він ось такою добротою так багато робить для України? Я кажу, знаєте, він вихований в такій родині, в простій. Він пройшов все. Там не було багатства, там не було чогось, там були просто люди, інтелектуали, які любили свою професію, і батько як інженер, і мама. Вони просто жили просто, по совісті жили. І вони виховали такого сина. І він іншим бути не може. І тому нема чого дивуватись. А який він менеджер, на які висоти він підняв свій квартал 95, його дізнався весь світ. Він молодець, він організатор потрясаючий. І тому він так швидко і мову зараз вивчив, як ми говоримо, і одну, і іншу, і третю. Він працьовитий, він вміє досягати своєї мети.
Ну, якось так. Володимир Олександрович, виявляється, вихований у простій інтелектуальній родині. І сьогодні робить для України неймовірні речі. Закрийте рота, пропонує всім його критикам інтелігентна, вихована народна артистка України. І взагалі критикувати президента Зеленського можуть хіба що, як би інтелігентно назвати цих людей, щоб не образити. А, ось, знайшов. Біомаса! А це хто сказав? Ну як хто? Інтелігентний, вихований, інтелектуальний Олександр Семенович Зеленський, батько милого серцю пані Світлани, президента Зе. Ось у кого пішов найвеличніший політичний діяч сучасності. Як кажуть в Україні, яке дерево, такий клин, який батько, такий син.
Проте засмерділася не одна Світлана Білоножко. Від довгого перебування в нафталіні засмердівся навіть легендарний Василь Зінкевич.
Дякую, пане президенте. Ви відзначили нас високою нагородою. Дозвольте і нам сказати вам добре слово. Ваша мудрість, мужність – то є могутня зброя проти зла. Ви є справжній воїн, який захищає мир. Ви наша гордість, знак оклику. Тому ми бажаємо вам творчого польоту високого, потужнього і далекого на многії, многії, многії літа. До перемоги, пане президент, до перемоги!
А десь в гробу перевертаються Володимир Івасюк і Назарій Яремчук, які навіть у страшному сні не могли собі уявити, щоб назвати нашою гордістю випадкову людину на посту президента, яка вважає Україну актрисою з німецьких фільмів для дорослих, готовою прийняти від будь-кого в будь-якій кількості. Ось така у нас національна легенда, прости Господи. Виникає просте запитання. А для чого все це робиться? Кому потрібен весь цей цирк з всеукраїнським конкурсом на кращий анілінгус? А ответ ужасно прост. Ответ единственный. Так-так, ви не помилилися. Вибори. Ось тому і котиться країною хвиля проплачених овацій найвеличнішому політичному діячеві сучасності. І зовсім не випадково робиться акцент на тих, хто давно вже перебуває на заслуженому відпочинку. І повірте, що зовсім не випадково сьогодні Зеленський витягає з-під нафталіну давно забутих ляльок, які вже відслужили свій срок і здані на склад. Для ляльок це шанс знову з'явитися на світ Божий в надії, що хтось згадає про них. Про що це свідчить? Про глибоку кризу легітимності. Втрачаючи підтримку серед молоді, яка з картонками виходить на протест, зелені відкривають їм двері і пропонують: «Валіза, вокзал, Варшава! Валіть з країни! Ви нам тут більше не потрібні!» Бо з точки зору електоральної підтримки зеленої влади користі з них більше не буде. Отже, потрібно шукати нових лохів, тобто виборців з інших електоральних груп.
Саме тому зелені вундеркінди і заходилися окучувати віковий електорат, який з одного боку нікуди з країни не поїде, а з іншого сподівається на Банковій, що старі люди, які пережили Голодомор, над яким свого часу глузували дотепники 95-го кварталу, навряд чи переживуть обіцяний Володимиром Зеленським кінець епохи бідності. А тому за гречку оберуть хоч кого, навіть друга чорта лисого. Тобто Володимира Зеленського, даруйте за каламбур. Саме для них і дістають безголосих білоножок з їх мелодією двох сердець, дістають Василя Зінкевича і вічно перспективного Славка Вакарчука. Виявляється, що для новопризначених Володимиром Зеленським національних легенд гроші не пахнуть. Як то кажуть, нам би гроші і харчі хороші, а Міндіч оплатить все. Не вистачить вкрадених коштів, продасть свій золотий унітаз. Тимчасово. А що делать? Родина! Ну, тобто, зелена влада в опасності. Що з цього вийде? Як завжди, велике ніг як. Попереджає народний депутат Ярослав Железняк. Бо все, до чого торкається зелене кодло, має властивість перетворюватися на зелену субстанцію. А тому смердіти буде кожен, хто стане дотичним до грошей Міндіча, отриманих від продажу золотого унітазу. Хоча, як відомо, гроші не пахнуть, проте смердітимуть всі, хто буде оспівувати чудові харчові властивості зеленого лайна. Тому хочу запитати наших колишніх національних легенд. Воно вам треба? Невже вам личить роль холуїв при зелених негідниках? Чи для вас гроші такі не пахнуть? Подумайте. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!